тринадцять випадків захворювання штамом коронавірусу «Омікрон» підтвердили у жителів Харківщини. Минулої п'ятниці до київської лабораторії відправили тридцять зразків. На сьогодні отримали результати, говорить головна санлікарка регіону Любов Махота.
На наших даних це дев'ять харків'ян і чотири мешканці Лозівського району, також Близнюківська територіальна громада туди попала. Це все амбулаторні хворі.
Махота каже, вони могли інфікуватися вдома під час новорічних святкувань. Вона припускає, хворих на омікрон в області може бути більше, адже дані досліджують вибірково.
При зараженні штамом омікрон ми маємо дуже короткий інкубаційний період, в середньому він становить три доби. Ми знаємо, що він має дуже високу заразність і контагіозність, але разом з цим знижується рівень госпіталізації, ризик госпіталізації і рівень летальності.
Останні два тижні епідеміологи на Харківщині фіксують зростання кількості нових хворих на ковід.
Ми наближаємося по рівню виявлення. Ми на сьогодні маємо вісімнадцять відсотків, при критичному двадцять відсотків. Якщо ми візьмемо на перше січня двадцять другого року, ми мали сім. Сьогодні ми маємо вісімнадцять. Ми маємо десь із восьмого січня на десять-двадцять відсотків щодня зростає динаміка рівня госпіталізації.
Сьогодні в обладміністрації збиралися посадовці. На нараді обговорювали, зокрема, ситуацію із захворюваністю.
Скажіть, будь ласка, скільки у нас зараз відсотків зайнятість ліжок на сьогоднішній час? І з киснем я маю на увазі.
двадцять п'ять, а з киснем дев'яносто, дев'ятнадцять цілих чотири десятих відсотки.
Так. Це на початку, умовно кажучи, нової хвилі.
Директор профільного департаменту обладміністрації Максим Хаустов каже, нині у лікарні є інфіковані, які мають щеплення від ковіду.
З постковідними станами, особливо медиконології.
Зараз легкі, іноді легкі випадки звертаються до лікарні. Тобто раніше вони вдома в такому стані лікувалися, а зараз, тому що ліжки не зайняті, вони лікуються в лікарні.
Хаустов каже, хворих приймають у двадцяти чотирьох медзакладах області.
Центральною поставкою, київською центральною поставкою.
На сьогодні там зайнята чверть ліжок. Ірина Гнатюк, Юлія Бондарова. Новини на Суспільному. Харків.